Сприйняття навіть війни не для всіх одинакове. Кожен живе своїм життям. Є люди, звичайно, що дуже переживають, дуже нам допомагають, але не всі.
Мені дуже шкода, що між військовими і цивільними велика прірва існує. Ніколи цивільний не зможе зрозуміти того, що відбувається тут.
Звичайно, що наступ – це є більша кількість поранених. Це є закономірність така, і ми маємо це сприймати нормально, ми до цього готові.
Око нормально бачить? Хоча здається, що на сто відсотків ніхто ніколи не зрозуміє військових. Не зрозуміє тих людей, поки тут ти не був, не побачив ті, ту кров, ті смерті, ту величезну кількість болі, яку, яка відбувається тут. Люди перевіряються в критичних ситуаціях, всі ми це знаємо. Тут, де як не тут, ми опиняємося завжди в критичних ситуаціях.
Транексам цефтріаксон два грами.
О, да, я мечтал.
О, багато прикладів наводив, типу, що люди, які умовно там десь працюють або десь жили, вони...
В Д В, ти як тут приземлився?
Задачі наші полягають в стабілізації поранених, яких евакуюють з нульових позицій. Батальйони привозять до нас. Ми стабілізуємо, намагаємось максимально швидко надавати допомогу для того, щоб не втрачати золоту годину, час і евакуювати хлопців до госпіталя. Працюємо по протоколам, якщо є кровотеча, в першу чергу зупиняємо кровотечу, відновлюємо гемодинаміку, забезпечуємо гемостабілізацію пацієнта, але якщо бувають важкі хворі, тобто до нас буває привозять з зупинкою серця, ми, ми проводимо тут і реанімаційні заходи. У нас є потужні анестезіологи, які роблять реанімаційні заходи і доволі успішні навіть. Хлопців з зупинкою серцево-дихальної функції привозять, і нам вдавалося їх реанімувати, успішно довозити до госпіталя. Я як хірург більше залучаюсь на стабілізаційному пункті, хоча коли ми були на Херсонщині, ми були і на еваках. В принципі, рано чи пізно завжди, от я так можу згадати, майже всі наші точки знаходять і по ним наносяться удари. Спочатку певний дисонанс виникав такий, В плані того, що вони намагаються вразити медиків. Але згадуючи те, що вони дозволяють собі робити з цивільним населенням, це вже нікого не дивує. Більшість людей цивільних, вони чекають контрнаступ, коли він почнеться, коли всі зможуть повернутися до звичайного свого життя, але це величезні втрати. Це багато крові, багато болю, і це дуже важко. І мені дуже шкода, що між військовими і цивільними велика прірва існує. Ніколи цивільний не зможе зрозуміти того, що відбувається тут. Бо я сам такий самий, наприклад, був до певного періоду цивільний, чотирнадцятий рік, до дев'ятнадцятого я був патріотичний, я був за Україну, звісно, але я не розумів всієї цієї глибини, що тут відбувається, доки сюди не потрапив. Хоча здається, що на сто відсотків ніхто ніколи не зрозуміє військових. Не зрозуміє тих людей, поки тут ти не був, не побачив ті, ту кров, ті смерті, ту величезну кількість болі, яку, яка відбувається тут. Я бачив хлопців, які прийшли не з медицини, не з медицини, для них це важко було полеглих бачити для деяких. Але більшість, в принципі, доволі швидко адаптувались, і хлопці молодці, гарно тримаються, виконують свою роботу, не розкисають. Люди перевіряються в критичних ситуаціях, всі ми це знаємо. Тут, де як не тут, ми опиняємося завжди в критичних ситуаціях. І це тісне суспільство, в якому ти постійно знаходишся, це як лакмусовий такий папірець. От час, люди показують себе постійно з часом. І ти можеш побачити, хто є хто.
Юра, в голову. В лоб.
Анестезіолога сюди швидко. Борисенка сюди.
Рука там закритий перелом. Качай кулаком отут.
Що набрано кулак пропускай.
Що?
Що набрано пропускай.
Качай, качай.
Все добре.
Скажи прізвище.
Уходь.
Дата народження.
Так.
Кулак зажми.
Третю кулак зажав. Два.
Є, дякую.
Есть.
Друже, можеш очі відкрити?
Батальйон який?
Двадцять четверта
Відкрий очі. Відкрий очі.
Батальйон.
бригада. Двадцять четверта бригада, друга це.
На палець дивись очима.
Дивлюсь.
Називай.
Очима.
Ага.
Добре.
Дивлюсь.
Язик покажи.
Лишай, лишай, не витягуй.
Руки, ноги відчуваєш?
Ага, так. Батальйон.
Там беха горить, може зараз бачу привезуть.
Там в беха горить, хлопці. На міні би подорвалися.
Котра година?
Борисенка покликали?
А число яке сьогодні?
Мені не важко.
Що таке? М?
Руку заламали.
Та було. Влад не попав.
П'яте, да?
Оту, оту дай мені цю коробку сюди.
Всю?
Дайте води трошки.
Зараз, сонечко, тобі не можна ще зараз воду.
Щас, друже, потерпи, поки тобі не можна. Е, вогнепальне поранення в області лоба в свідомості.
Он тут набрано, ну подивіться, тут є всі чотири уколи.
Давайте, давайте.
Сонечко, розігни руку.
Я розігнув.
Там справа доступ є.
Скільки часу пройшло, як прилетіло?
Ох. Ну, ми приблизно десь півгодини їхали.
Приблизно.
Може, може хвилин сорок, може менше. Я не пам'ятаю, скільки я йшов, скільки там ще лежав коло того.
Все, достатньо.
Ти на руку впав?
Так ми на паніни подорвалися і там. Я не пам'ятаю, як я падав.
Дай, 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 дай.
Ну.
Є.
Болить.
Який? Дай білий.
Це, напевно, великий мізинець.
А зараз? Добре.
Антистерон, обезбол, транексан і цефтриаксон.
А Т П.
А там я не
Транексан і цефтриаксон два грами.
Боляче.
Ну, я бачив, що двоє пішли, так якби двоє пішли.
Тобто ще, можливо, там є п'ята.
Я, я, це виходить третій.
Так, антистерон.
Дати десять
Нас було семеро.
Є, є, я.
Да? Рука.
А руки, ноги можеш порушити?
Рука, пальці.
Руками, ногами можеш порушити?
Ми зараз оглянемо.
Да, і дупа ліва ягодиця, не знаю, що там.
Там був, там був укол.
Ліва ягодиця болить?
Там може ушиб, ну то таке.
Зараз подивимось.
То не так страшно.
Щас я косиночку зайду.
То може бути і...
Рука.
Зараз ми опустимо і буде легше.
А от боляче вже пішло.
Пускай.
Не можу.
Щас я косинку вдіну.
Не можу я опустити руку.
Не понял, не зрозумів.
Що ото жовтий цефтриаксон?
Ліва ягодиця і так вроді би гомілка права.
Зараз, зараз, друже, подивимось.
Я вроді би
Та-та-так.
Юра, він не може опустити руку.
трогала, не було крові. Це
Ні, не можу.
Розслаб. Ти, ти м'язи напрягаєш, і вони уламки рухають.
Розслаб руку. Все, поклав. Лягай, ти поклав, молодець.
Щас його трошки вниз потягнемо.
Я трогала там сухо,
Голова, да? Сліпе вогнепально-осколкове поранення області лоба.
Побачив вас.
Молодець.
Добре. Є?
Є.
Закритий перелом.
Вогнепальний?
Ні, не вогнепальний. Забій м'яких тканин.
Чекаємо.
Забій м'яких тканин і правого колінного суглобу.
Бо тобі не добре, ти лежиш.
Чекайте, чекайте, я сам.
Чуть-чуть ну, ти головою. Так.
Система.
Ну, крута трохи.
Я поняла.
Треба придумати якісь штативи під системи такі переносні. Тут можна було раз, два.
Іду знесу, знизу.
М?
Згори йду знесу.
А є таке, да?
Раз, два.
А тут є штатив?
Та мають бути, напевно.
Вони розкладені вперед.
Вони погано складені. Ні, тут нормально.
Тут, тут, тут. Ладно, давай.
Я
Взяв, я тримаю, я тримаю.
Взяв.
Тримаю, тримаю.
Оп, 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 оп.
Товариша банка впала. Банка тут. Аккуратніше тут все робіть.
Раз.
Доставили бійця. Деталі я не розпитував, тому що був зосереджений на пораненні самому, на його стані. Тобто у нього було із не такого найчащого і небезпечного вогнепальне поранення голови, тобто відкрита черепно-мозкова травма. Зараз у шпиталі будуть робити знімок або М Р Т, скоріше за все, і дивитись, що це куля, чи уламок, чи за пошкоджені важливі структури мозку. Але на момент, коли його доставили, в нього не було ані закарі, порушення свідомості, тобто я думаю, що прогноз непоганий в нього буде. І також у нього був перелом плечової кістки, очевидно, вибуховою хвилею його кинуло, і він зламав плече. Це доволі високоенергетична травма, тобто доволі сильний удар був, що хвилею зламала плече. Це не осколок, не куля, а просто від удару зламалась кістка. Але чоловік свідомості, в принципі, себе веде нормально, орієнтований, тобто, я думаю, все буде добре з ним.
Існують в медицині певні шкали, по, по яким орієнтуються, наприклад, ну, щоб оцінити неврологічний статус, тобто чи пошкоджені якісь нервові важливі центри, ми зазвичай дивимося на зіниці людини, тобто порівнюємо, однакові вони чи ні, чи є розбіжність якась, контакт з людиною, якщо вона в свідомості, тобто чи орієнтована вона в просторі, в собі, в місці, в часі, де вона знаходиться. Якщо якісь є порушення, то людина може бути загружена, може дезорієнтована, не розуміти, де вона, який час, який місяць, в якому вона місці і так далі. Е, рухи людини. Це вже якось, знаєте, воно з часом автоматично відбувається. Якщо людина складніше,
Вибачте.
складніше, якщо людина без свідомості. Поранені? О, заходьте, заходьте.
Так, так. Льо.
Проходьте, проходьте. Один?
М?
Один ви?
Да. Остальних ще не забрали.
Багато ще буде.
Ну, думаю, да.
Що у вас? Обличчя?
Е, В лице, ну там авто, ну, коротше, в автомат пуля пройшла, вона розорвала і.
А грудна клітка, живіт?
Е, цей, два, ну, маленьких осколка в плече.
Угу.
Ну, таке фігня.
Лягайте на кушетку. В ухо дзвонить?
У мене активні наушники були.
А, це добре. Око нормально бачите?
А як тут?
Який підрозділ? Поставити Аменку.
Там є ікс ікс ель.
Ну, у мене автомат. Вони попали в автомат, коротше.
Свій автомат попав, да?
Угу.
вісімнадцять двадцять. А як давно це трапилось? Скільки часу пройшло?
Сейчас, секунду. Примерно півтора часа назад.
Угу.
І ще, да, будуть поранені?
Тобто десь
А там важкі?
п'ята.
М, Да, там есть тяжелый.
Не можуть вивезти?
Мгм. Там пока йде бой.
Угу, є.
Обличчя.
Я була бойовим медиком батальйону, потім старшим бойовим медиком, потім була Т В О начальником медпункту третього батальйону і вже останні два роки в медроті. Головна медсестра медичної роти. шістнадцятий рік був, були наші розвідники, два поранених, два хлопця. В одному була травматична ампутація, в одного одна нога, другого друга нога. Вони навіть <laughs> шуткували в машині, що будемо тепер на двох купляти одну пару взуття. Важкі вони були, ну нічого, хлопці доїхали нормально, все не благополучно. В цивільному житті я була маніпуляційною медсестрою, так що з кров'ю я постійно мала справу з венами, і я це нормально сприйняла. Можливо, дівчатам так, трошки важко було. В кожного є своє сприйняття того всього. У мене якось це спокійно. Я це все нормально сприймаю, психологічно нормально. І у нас деякі дівчата навіть в лікарню потрапили після першого року, перших місяців Попасної лікувалися. Сприйняття навіть війни не для всіх одинакове. Кожен живе своїм життям. І є люди, звичайно, що дуже переживають, дуже нам допомагають, але не всі. Звичайно, що наступ – це є більша кількість поранених. Це є закономірність така, і ми маємо це сприймати нормально, ми до цього готові. От навіть мої діти казали, мам, може вже хватить, може вже додому. Я кажу, ні, а хлопці. От хлопці ті, вони вже мають надію, що ми їм тут допоможемо. Вони приїжджають, і я їм говорю, все буде добре. Знаєте, що мені один сказав, мій такий побратим? Він каже, якщо ти тут є, тоді буде добре все. Я знаю, що буде добре. І вони вірять в нас, розумієте, що ми дійсно надамо допомогу. Вони знають, як ми працюємо, у нас дійсно дуже добре. У нас лікарі, у нас колектив зібрався, що І ми стараємося допомогти. Мені здається, що кожен з нас буде йти до кінця і буде викладатися на повну силу. Був у нас один поранений, ну це, правда, не з початком повномасштабної війни. Я навіть прізвище його пам'ятаю, Ворон з нашої бригади, якщо ви пам'ятаєте. Дуже важка евакуація була. У нас евакуація була три з половиною години, поки його витягнули. Ну, це якраз я його забирала. Велика дуже робота була.
Робота.
Воно танчик працював.
У вас?
Походу. Або танчик, або савушка.
Це, це цей з ампутації.
Там двадцять восьма стояла перед нами.
Дай ножиці.
Витягла стояла якраз три машини.
Швиденько. На спину його.
Цей, е, підключи.
Вену. Потягнути руку.
Да, потягнути, потягнути.
Два, да? А тебе?
Стой.
А тут все перемотано. А мене, ну, годину може, може менше. Прилетів осколочок.
Дихати не важко?
Ні, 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 все нормально.
На, на тій руці можна, або на цій вже можна тиск поміряти.
Був метр.
І сушити. Тепер кидайте все і сушіть. Добре, добре, добре.
Колоспас
Давайте я Так. Добре. Добре. Братику, буде зараз боліти, терпи.
Чуть-чуть.
Дотерпіти.
Буде пекти. Нема часу.
Ми капаємося. Вводимо то все.
Гемотран, грам цефтріаксону, дайте два грами.
Дайте намотчик.
Хорош. Ще хтось, ще дай.
Я ну може би там щось забити.
Мужичка не відкривай, не
Боляче?
Не болить?
відкривай, Христя. Не відкривай. Дай мені бинтика.
А ще сухі.
Сухих накладаємо багато.
Не буду бинтувати.
Га?
Бинтувати.
Руками. Так, і сліпе осколкове поранення в ділянці поясниці. Дайте ще бинта, будь ласка.
Бинта. Бинта. Отам Петро.
Ну, бин, бинт дайте.
Даю, чекайте.
Та ще не вчасно.
Тримай красиво.
Що там робити?
Не, не бинт.
Там
Тримайте бинта.
Тоді
це Краматорськ, це Краматорськ, це просто з екіпажем проблема.
Ми їдемо на одну з точок евакуації, яка розташована найближче до лінії проведення штурмових дій. Максимально розвантажуємо передній край, щоб вони далеко не від'їжджали. На цій точці перехоплюємо і вже доставляємо їх на наш стаб-пункт, де повністю надаємо всю допомогу.
Я працюю, служу в медроті нашої бригади і працюю в евакуаційній бригаді. Беремо на перехваті поранених, яких нам привозять з нуля. Ми тут максимально близько стараємося знаходити. Моє завдання надавати таку допомогу. Зупинка кровотечі по максимуму. Якщо треба, то я її обезболю, якщо є можливість в цьому плані, і дозволяє час, і дозволяє ситуація. За сьогодні ми тут кілька годин, двох поранених було, їх відправили іншим екіпажем. Поки що, на щастя, ще нам не привозили. Таким фахівцям, як простим фельдшерам, дуже важливо, тому що вже на цьому етапі можна людині поставити вену, знеболити і вже навіть привести на стабілізаційний пункт, щоб лікарям вже готового до роботи, до перев'язки, до чогось більшого. Тобто нам дуже важливо знаходитися не звичайним санітарам і водіям, а люди, які мають хоча б середньому медичному персоналу. Це важливо, тому що тут є нам що зробити, і якщо ми це вміємо, ми можемо це зробити. З сьогоднішнього дня я не знаю, коли я посплю. Психологічно ще можна, але що тільки тако задрімаєш і щось прилетить близенько тут воно, і вже ти просинаєшся.
Саня, тут походу то перелом, поняв? Де саме покажи? Не знаю, де іменно чітко, поняв? Закритий перелом. А ну. А ну, пацани, підсвітіть сюди. Ага, тут просто мокре і болото.
Тут нормально, нормально, я смотрю.
Легше? Будь жити.
Готуємо зараз дуже багато тяжких, тяжко поранених. І четверо чоловік готую, щоб їхали. Четверо лежачих.
Все, ми тоді чекаємо.
Він руку вже зараз.
Так, його треба покласти осторожно руками.
Важкий день. Важкий день.
Очень. Дуже, блядь.